Як вам південний Буг? Перший закид, перша риба. Погляньте, будь ласка, на цю рибу. О, будь ласка. Я просто буду робити ось таку панораму. А ви погляньте, будь ласка, притаїти гарненького головня. І ось він, і він зійшов. Ну ви бачили це, ну це ось такі окраси. It's amazing, beautiful chap. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Я зараз знаходжусь на річці Південний Буг. Я інколи даю собі свідомість того, що рибалки реально божевільні люди на своєму хобі. Ще вчора буквально вирішили на пальцях, їдемо чи ні, а сьогодні більше ніж 200 кілометрів за моєю спиною, і ми на цій чудовій річці. В моїх руках сьогодні легесенький тендітний комплект, це аренка до 5, малесенькі приманки, ціль головень. Як буде, нічого не знаю, але вейдерси, крутий настрій і тепла вже вереснева погода. Так що підтримайте мене вподобайкою, а я буду ловити рибу і ділитися своїм досвідом. Друзі, знову таки південний Буг покорює серця рибалок, в тому випадку і моє. І я вам хочу сказати, що коли ми планували сюди їхати з друзями, довго вирішували, робити це чи ні, як взагалі, ну, чи є смисл. Але, о, будь ласка, друзі, перший закид, перша риба. Ну, це мені подобається. І ще й головень, і ще й відносно непоганий. Будь ласка, каміон, класика з класик. Що ще потрібно говорити, якщо з першого закиду відразу ловляться ось такі головники. Знову ж таки, повторюсь, на календарі осінь. Друзі, саме цікаве, приїхав з друзями з Житомира. Зараз ми швидесенько відпустимо цього головника. І один з наших компаньйонів по риболовлі Юріч вже піймав гарного окуня. Головника ми відпускаємо. Зараз піду вам покажу окуня. Друзі, краса просто. О, так. Юріч, так це окунь.
Так, як хотів.
Краса. На що, на воблер?
Да, це такий Жовтенький.
Друзі, погляньте, будь ласка, у мене перший закид. Перший закид у мене, дайте, ну я його тако покажу на камеру. Зараз зачекайте по сонцю.
По сонцю.
Так, це грам 350-400, невеличкий воблірок. У мене перший закид <laughs> головень, там десь ще Льоша і такий окунь. Ну, вітаю.
Дякую.
Південний Буг нас прийняв, друзі, так що будемо далі продовжувати нашу риболовлю. І впевнений, що сьогодні вона повинна бути дуже цікава. Обожнюю такий початок. І як можна не любити нашу неньку, нашу природу, нашу країну, коли є така риболовля і коли ми можемо приїхати і класно половити рибу завдяки нашим ЗСУ, які нас захищають, а ми їм, в свою чергу, повинні допомагати. Нічого поки що не можу сказати по новій аренці, бо це друге тестування. Не було особливого часу. Вона недавно появилася в моїх руках. Але перший закид, перша риба – це вже круто. Рибка гуляє, рибка ходить. Ми приїхали на цілий день. Звичайно ж, в режимі нон-стоп тяжкувато, але ну, а як інакше? Опрацьовую низ цього перекату. І тут такі цікаві місця. Тобто іде кам'яний каскад, знизу течія, і під цю течію, під цей поріг. О, будь ласка, о, то це ще й кабан, о, зійшов. Друзі, реально кабанюра такий влупив, грамів на 500 і зійшов. Ну нічого страшного. Цікаві удари, цікаві рибки, і щось було таке прям навіть на такому середньо затягнутому фрикціоні. Рибка круто вдарила і рибка повела. Я кожного разу, коли відправляюсь на Південний Буг, я обожнюю цю річку. Ця краса, ця природа, цей шум, це просто нереально, це чудова річка України. Мабуть, одна з найкращих, якщо не найкраща. Так, знову я вирішив змінити приманку. О, Юріч щось тяне, Юріч, і щось начебто непогане. О! Так, поки я не ловлю рибу, Юріч. Ось знову ж таки вейдерси. Та тема, яка виручає. До речі, Юріч Black Swan до 12. По моїй рекомендації людина купила спінінг. Щось тяне і щось начебто. Юріч, може, сомік?
Может быть, ну.
А на що?
Тейл спиннер.
На тейл-спінер.
О, смотри, вон он, вон он.
На сомика похож.
Похоже на соміка, он Юріч красавчик, треба зараз теж спробувати собі джиг.
Он, смотри, на поверхности.
Зараз я буду його приймати, і да, сомік. Так, обережно тут мій спінінг. Юріч красавчик, я поки колекціоную холості клювання.
Я так не подумал.
Я візьму, я візьму, нема проблем.
Они ходят сюда.
Давайте, давайте, в мене...
Вон, бачиш?
Да, сом, сом, сом. Сом на тейлспінер. Да, тут сомків хватає. І такі... О, так, зачекайте, ще й. От за цим ми, друзі, проїхали більше 200 кілометрів. Ось за цим. Юріч взагалі рекордсмен. Першого окуня такого впаяв грам на 400, на 350. О, так це, ого, це вже сом. А він гарно сидить. Він гарно сидить, навіть може без підсака зараз я його візьму. Щоб цю слизю. Оце я понімаю, друзі, південний Буг. Так, зачекай, ну. Соменко. Так. Друзі, як вам південний Буг? Тейлспінер. До речі, це ручна робота Юріча і такий сом. Ну, це тройка. Це вже, друзі, я розумію, риба. Будь ласка, Black Swan до 12. Так, зачекайте, піду за фотиком, вас пофоткаю. Ну, це красень, оце я розумію. І джигова проводка чи рівномірка?
Ну, стараюсь равномерно. Stop and go.
Ага. Тримайте, візьміть його тако під те саме.
Чекай. Чекай, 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 чекай. Чекай, ще, ще, ще. Все.
О, будь ласка. От, південний Буг. Ось вам і південний Буг. І ми, до речі, як їхали сюди на риболовлю, я кажу, Юріч фартовий, говорю, він якщо впаяє якусь класну рибу, хтось із нас, то це, мабуть, буде він. Ну ми ще не <laughs> закінчуємо риболовлю, але це круто. Так, погнав я. Це вже я понімаю. Сомік. Друзі, ще переповнюють емоції, наскільки була спонтанна, відносно сумбурна риболовля. Юріч красавчик, рекордсмен. До речі, як ми їхали на риболовлю, це мої підписники, і взагалі як вийшло. Ми пересеклися весною на риболовлі і домовились, типу, поїхати на Південний Буг. І ця поїздка склалась в такий логічний пазл. Ми їхали, його підколювали, мовляв, що він завжди ловить щось цікаве, щось трофейне. Його напарник Олексій. І я кажу, що якщо щось буде цікаве, то його тулить Юріч. І так сталося. Але ми ще ловимо на моїй засібці чабік. Продовжуємо. О, будь ласка, на затриманні на течі, ще й гарний. Так зачекайте, так це вже, друзі, підсачний. Ось тут ти попався, красень. І знову ж таки, друзі, що таке підсак? Риба сіла у підсак, вона почала пручатися і відразу відцепилася. Так що краса.
Ох, слизьке каміння, гарний головень, реально. Погляньте на цю ковбаску. Це такий півкіла, мабуть, навіть більше. Погляньте, будь ласка, на цю рибу, на цього кабанчика. Реально крутецький головень. Краса, друзі. Я відчував, що щось буде сьогодні, і вже такий початок дня, і така динаміка. Це не може не радувати. Друзі, ще переповнюють емоції. Гарний головень, але змінив, залишив чабі мінов і хочу зараз спробувати на вертушку. Спекотно, реально, сьогодні 27 передавали градусів температуру, але каміння. І там, скоріш за все, глибоко. Чи може це піти відчепити за тим камінням? Можливо, можливо, а можливо і ні. Не хочеться також втрачати приманку, але спробуємо. Ось так можна піти і типу відчепити. Ну і знову ж таки, якщо дійду, бо глибина така. Не так все і просто. Друзі, переходжу на нове місце, роблю кожен крок. І така радість в душі, що залишились ще такі в Україні місця, які ми повинні оберігати. Я просто буду робити ось таку панораму, а ви погляньте, будь ласка. Ну, це не чудо, чудо природи, чудо України. Бережіть, будь ласка, цю річку. Бережіть, будь ласка, нашу природу. Бо крім нас, ви ж розумієте, ніхто і орки її точно не будуть берегти. Ви ж бачите, що роблять ці нелюди. Так що не забуваємо донатити на ЗСУ. Дякуємо нашим військових, що оберігають нас, обороняють. А ми далі продовжуємо нашу риболовлю. Зараз перейдемо трошки в інше місце. Спробуємо. Ось ще таке одне невеличке місце. Такий мікроперекатик. Калабанічка така. Тут, буває, відстоюється не тільки дрібний головень, як правило, тут, ну, невеликий, але є в досвіді такі моменти, коли і гарненькі сідали. Трошки перейшов ближче. Тут були покльовочки, і впевнений, тут є риба.
О, друзі, догнав. Дрібний летів, летів, летів. Він малесенький, але він тут стояв і він тут в кількості, їх багато. Ось такий от, друзі, головничок. Навіть його не буду фотографувати, зараз просто покажу. Ось такий невеличкий клинчучок. Гарнюнічка. Звісно ж, catch and release. Інакше не буде. Інакше не буде. Але тема спрацювала, що в таких невеличких фірітейліках, таких казкових річечках, скажімо так, завжди можете розраховувати на якийсь актив. Зрозуміло, досвід говорить про те, що це, як правило, невелика риба, але вона бійка, вона все швидко робить, швидко атакує і не потрібно їх обходити осторонь. Стали, провірили, ну, так само, як я. Заліз ось на цей камінь і знизу там знову ж таки така цікава точка, яка може в собі притаїти гарненького головня. І ось він, і він зійшов. Ну ви бачили це, ну це була ну просто кобила така. Ви бачили? Великий гарний головень. І про те, що я казав, що в таких калабанях вони стоять. О, це була б класна риба. Там 600-500 це мінімум. Каміон. Одразу. Він, якщо хоче їсти, він відразу наплутав гадьониш. Ай, не люблю, коли я сердитий. Це саме той момент, коли я сердитий. Ще й накрутив мені тут як кіт на глині. Друзі, перепробував декілька варіантів, декілька перекатів. Риба наглухо закрила рот. Навіть не було жодного такого, ну, внятного, адекватного тичка. Якісь легенькі контакти. Вже втомився, находився. Ще повернемося на те перше місце, де ми починали. Попробуємо трошечки там. Ну і будемо підводити підсумки сьогоднішньої риболовлі. <laughs> Находився, ледве вже волочу ноги, але цікаво і дуже задоволений, що все-таки виїхав. Хоча риболовля з нотками труднощів, але цікаво. І спонтанно, і це вдвічі прикольніше. Так що не прощаємось. Кабан. Оце кабан. Ви погляньте, будь ласка, який клюнув окунь. Ой, краса. На Чіку Ікс.
Друзі, переходив з точки на точку, думаю, дай-но я джигану. І, будь ласка, ось такі окраси. Ви погляньте, будь ласка, на цей перелив, на цю красу. Ну, такий вже грам під 300, 1,5 грамчики селектівський вольфрамчик, Чіка X, моя улюблена Чіка. І ось такі окраси. Ну, це прям, я вам хочу сказати, це окунь. Не головень, але знову ж таки нагадаю, я тестую фаворитівську аренку, новеньку аренку. Це 1,5 5, 510. Ну і приємно здивував такий окунь. Ще раз продемонструю. Знову ж таки, не забувайте про принцип спіймав, відпусти. Трошки вигнали нас з наших місць каяки, місцеві рибалки і висновок який, що ну, я, мабуть, не буду тут рибалити на вихідних. Зараз ми ще ці норочки провіримо уже під вечір, так скажімо, в другій половині дня. О, будь ласка, зійшов. Бачили, да, друзі? Знову ж таки, друзі, риба є на точці, вона відразу атакує. О, будь ласка, нарешті, нарешті, нарешті ти догнав, малий. Я вже втомився від цих холостих клювань. Так, він невеликий, друзі, але це ще один головник. Це та ціль, за якою ми приїхали. Знову ж повторюсь, більше 200 кілометрів. Так, він невеликий, але він бійкий і це головник. Приємна риба, бійка. Було цікаво спостерігати через окуляри, як він йшов, начебто як змія якась за смітівським каміоном, і його, врешті-решт, атакував. І, знову ж таки, атакував обережно. Будь ласка, декілька фото відпускання. Продовжуємо. Ось такий окленчучок. Попливе він в потічок. О, ви бачили, да, друзі? Де живе, що робить. І там він стоїть, гадьониш, може зараз ще раз повторить. Дуже-дуже локально стоїть. І саме цікаве, що багато клювань саме на плюх. Тобто все по літній класиці. Ти кидаєш, і він його підіймає. Все. Так, знову легесеньке переміщення. Сюди. Пробуємо тут. Можливо, він тут. Зараз буде роздавати. Він є, він дуже локально стоїть, а в таких реальних фірітеліках, то взагалі.
По-перше, потрібно філігранно володіти вашою снастю, робити чіткі закиди. І, як правило, правило першого закиду тут працює. Якщо ти закинув туди, куди треба. О, будь ласка, будь ласка, о, він, друзі. Ой, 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 оце кабан, це той, за ким я приїхав. Ой, будь ласочка, будь ласочка. Це вже, як той казав, підсачний. Іди сюди, моя лялька. Татко тут, татко тут. О, іди сюди. <laughs> It's an amazing, beautiful chap. <laughs> Як я не лазився, я вже навіть почав трохи опускати руки, хоча я це майже ніколи не роблю. Ви погляньте на цього кабася-барабася. Ось так я вам його покажу. Під захід сонця. І знову ж таки, якщо камера передасть, зверніть, будь ласка, увагу, де знаходиться гачок з зовнішньої сторони пащі. Це про те, що я казав ось буквально декілька хвилин назад. Він просто буцає його мордою. Все. Фото відпускання. <laughs> Круто. Я щасливий. Чесно, я щасливий. Друзі, що ви бачите перед собою? Це просто скарб. І це головень. Це крутецький, гарний головень. Так, це не монстр, але він дуже бажаний. Він в таких казкових річечках, місцинках. Ну, погляньте. Ну просто, типу моя річка Кам'янка. Підсака також знадобилася мені. І саме головне те, що мій досвід, моя теорія і моя багаторічна практика говорить про те, що в логічний період сезону, типу там весна-літо, там, чи початок осені, як наразі вересень, ви можете розраховувати на такі невеликі потічки. Тут завжди крутиться риба. Вона сюди заходить, нереститься по весні, обідати там, ночувати в обід і вночі. Великий участок був відносно слабоватий. Тільки ми зайшли сюди, безліч клювань і риба. Що потрібно ще казати? Експериментуйте, рибальте, виїздіть на різні риболовлі, і ви завжди будете, друзі, з уловом. Ну, до речі, понравилось, як зав'язала аренка його так, в принципі, стримуючий ресурс є. Цікаво. Навіть не буду тут кидати, зараз перейдемо десь далі. А можливо, закину пару разів чисто на вдачу. Ну, А вже хотіли майже збиратися додому. Все-таки вечірочку ніхто не відміняв. Абсолютно від слова зовсім. Ось і підійшла до завершення наша з вами риболовля на такій чудовій, нереально антуражній і крутій річці, як Південний Буг. Хочу її підсумувати. Якщо тезисно сказати, то гра з рівнем води, коли там скидують воду, підіймають, вона трохи, рибу приповільнює в активі. Під вечір трошки дали воду і почався вечірній вихід. Арена 510 до 5 грамів весь день сьогодні була в моїх руках. Поки що задоволений, дуже задоволений. Але потрібно її ще плотно тестувати, тестувати і ще раз тестувати, щоб сказати уже об'єктивне, таке не емоційне сьогоднішнє своє враження, а саме в різних умовах неї поганяти. Більш нічого не хочу коментувати. Ви самі все бачили. Разнориб'я, яке сьогодні, окунь, сом, головні. Ну, взагалі дуже цікава і дуже прикольна річка і риболовля. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, задавайте свої питання, ставте свої вподобайки, підтримуйте україномовний контент, друзі, і підтримуйте наших ЗСУ. Дякуючи їм, ми можемо зараз виїхати і порибалити. До побачення!